З двадцять п'ятого травня у Садгірському районному суді розглядається справа за позовом завідувача міської дитячої стоматологічної поліклініки Петра Федака до депутата міської ради Любові Сорохан. Чоловік вимагає від народної обраниці сто тисяч гривень моральної компенсації за те, що Любов Григорівна тридцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року під час сесії міськради начебто завадила йому отримати дозвіл на продовження строку оренди земельної ділянки. Нині вже відбулось третє судове засідання, але, як і на попередні, позивач не з'явився. Однак ще заздалегідь подав клопотання.
Просить в зв'язку з відмовою його представника Семенюка укласти з ним договір на правову допомогу, просить надати час для укладення з іншим представником договору на правову допомогу.
Подані клопотання є нічим іншим, як затягування судового процесу, вважає Любов Сорохан і додає, що позивач таким чином чекає рішення Вінницького апеляційного адміністративного суду, де нині розглядається ще одна справа по пану Федаку.
Поки він не отримав рішення Шевченківського суду, який я вважаю просто антинародним і безграмотним, інакше його не назвеш. Це студент першого курсу може написати, що людина придбала будинок у дев'яносто сьомому році на власній земельній ділянці шістнадцять соток, шістнадцять п'ятдесят шість. Коли власність дається тільки десять соток, це перше, а по-друге, він придбав на земельній ділянці в дев'яносто шостому році, а не в дев'яносто сьомому році. І там було п'ятнадцять тридцять два. Тобто в нього через рік з'явилося сто двадцять квадратних метрів.
А щодо цієї справи, яка також нині розглядалась у Садгірському районному суді, то, за словами Любові Сорохан, земельна ділянка, за яку триває судова тяганина, належить місту.
На сьогоднішній день то вже не його земельна ділянка, воно вже ні в нього ні в оренді, ні в власності. Це землі запасу міста. Так. І від першого квітня цього року оренди як такої немає. Тільки на конкурентних засадах можна купити.
Судова тяганина триває, і засідання перенесли на шістнадцяте серпня. Наталя Гатеж, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.